Чи був би можливий Голодомор, якби в кожній хаті чекістів зустрічали пострілами? Це питання, яке ми маємо ставити. Не щоб звинуватити жертв, а щоб дати гідність тим, хто загинув. Роззброєний народ – це беззахисний народ. Радянська влада була дуже гуманною. Вона заборонила мати зброю, щоб ми не почали захищати себе в нападі відчаю, коли у нас відбирали останнє зерно. А якби одразу після 1991 року ми визначили, що кожен військовозобов'язаний українець зберігає свою штатну зброю вдома, як це робиться в Швейцарії, ми б не були вразливі. Ми ж були дуже миролюбні. Ми вирішили, що в центрі Європи війни не буває. Так само, як вирішили, що вовк не їстиме овець, якщо відібрати у них роги. А зараз поговоримо про найболючіше. Чи зміг би Путін безкровно забрати Крим у 2014 році, якби українці були озброєні? Окупація була розрахована на беззбройність цивільного населення та параліч влади. Так звані зелені чоловічки знали, що їм не дадуть відсіч, і для них окупація виглядала як легка прогулянка.